Всім привіт! Мене звати Настя, і тема сьогоднішнього відео – як перевезти свого домашнього улюбленця в Сполучені Штати Америки. Які документи необхідно зібрати, куди їх надіслати, які дозволи необхідно отримати, який вид транспортування підходить вам, і опція сервіс дога, яку я використовувала, чому я її використовувала і чи необхідна вона вам, і якщо так, то як її зробити. Почнемо з перевезення кота в Сполучені Штати Америки, оскільки перевезення кота значно простіше, ніж перевезення собаки. На кордоні Сполучених Штатів Америки вашого кота абсолютно точно огляне ветеринарний лікар на наявність вірусних інфекцій, які можуть бути загрозою здоров'ю людини. І якщо будуть симптоми, то вашого кота не допустять до перетину кордону. Тож впевніться, що ваш кіт абсолютно здоровий. Також нам необхідно мати паспорт міжнародного зразка з усіма дійсними щепленнями і також щепленнями проти сказу. Хоча C D C і не вимагає будь-яких довідок, сертифікатів для кота, деякі авіакомпанії їх потребують. Тож впевніться, що ваша авіакомпанія, якою ви будете летіти в Сполучені Штати Америки, не потребує їх, а якщо потребує, то уточніть, які саме і як їх зробити. До речі, якщо ви летите на Гаваї або Гуам, навіть з материка США, то будьте готові до місцевого карантину на острові. Що ж стосується перевезення. По-перше, не всі авіакомпанії дозволяють перевезення котів або будь-яких тварин на борту літака або у багажному відсіку. Тож впевніться, що ви обрали саме ту авіакомпанію, яка є pet-friendly. Повідомте свою авіакомпанію про те, що ви хочете перевезти з собою кота, і дізнайтеся всі правила та умови перевезення, тому що вони є унікальними і різняться від авіакомпанії до авіакомпанії. Наступне, це вам треба буде забронювати місце для вашого кота, але це вже детально ви дізнаєтесь, коли будете виконувати попередній пункт і дізнаватися умови перевезення саме власне вашої авіакомпанії. Але абсолютно точно я можу сказати, яка має бути переноска. Переноска для кота повинна бути безпечною, зручною та відповідати розмірам кота. Переноска повинна бути добре вентильована та мати доступ до їжі та води. І моя вам рекомендація – зарані привчити свого кота до перебування в цій переносці. Оскільки, якщо ви е, засунете його просто в перший день, і цей перший день це буде день вашого відльоту, то у кота буде неймовірний стрес, і вам поганий настрій гарантовано під час перельоту, а це довгий перельот, і котові буде не переливки.
Тож для кота це всі умови і все, що я мала вам сказати, оскільки котові не потрібен дозвіл від C D C або якісь додаткові е, документи, довідки, сертифікати. Але це саме до в'їзду в Сполучені Штати Америки, оскільки, можливо, ці довідки або сертифікати будуть необхідні для вашої авіакомпанії. Зараз поговоримо про умови для собак. Сполучені Штати Америки з двадцять першого року обмежили ввіз собак для країн з високим ризиком сказу. І Україна, на жаль, входить до цього списку. Тож, що саме необхідно зробити, щоб вашу собаку допустили до ввозу в Сполучені Штати Америки? Перш за все, ваша собака має бути здоровою на момент ввозу в Сполучені Штати Америки, а також бути віком щонайменше шести місяців. Мати дійсний запис стосовно вакцинації від сказу та імплантування чіпу а, за формою Центру контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки, тобто від C D C. А як заповнити цю форму, я прикріплю відеоінструкцію.
Для початку ми записуємо в секції A наше ім'я та фамілію латиницею, так як в нас записано в закордонному паспорті. Далі в полях адреси ми записуємо адресу нашого майбутнього перебування в Сполучених Штатах, це може бути навіть Airbnb або готель, або адреса наших друзів чи родичів. Секція B – це секція для заповнення інформації про вашого домашнього улюбленця. А саме це ім'я його, номер мікрочіпу, його порода, стать, і якщо він кастрований або не кастрований, ми також це маємо вписувати, дату народження і його колір. Секція C і секція D, вона, я вважаю, має заповнюватись ветеринаром, оскільки секція C, вона про попередні вакцинації і про теперішню вакцинацію, тобто ви спочатку записуєте дві попередні і останню як свіжу, і це має вписувати ваш лікар, щоб уникнути помилок. Секція D, вона записується ветеринаром, він ставить свій підпис, своє ім'я, дату цієї форми, адресу клініки, місто, країну, номер телефону клініки, поштову адресу, а також номер своєї ветеринарної ліцензії.
Вакцинацію від сказу має бути введено ліцензованим ветеринаром у віці дванадцяти тижнів або старше і щонайменше за двадцять вісім днів до прибуття, якщо це перше щеплення вашої собаки. Якщо це ревакцинація від сказу, вона проведена після п'ятнадцяти місяців, то вона дійсна моментально. Наступне – це мати сумісний з I S O мікрочіп для ідентифікації, зазначений у записі про вакцинацію від сказу та імплантацію мікрочіпа за формою C D C, який ми заповняли перед цим. Далі ми маємо подати онлайн-заявку на дозвіл ввезення вашої собаки від C D C.
Рекомендується подавати цю заявку щонайменше за вісім тижнів до запланованої поїздки, оскільки відповідь від C D C вам може прийти як за чотири години, так і за три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тижнів. Перед заявкою нам необхідно зібрати всі документи, щоб вони у нас були під рукою і було легше все заповнити, без хаосу і суєти. Тож, передусім для заповнення нам необхідно мати а, записи про вакцинацію та імплантацію мікрочіпа за формою від C D C, ми її вже заповнили. А, наступне – це дві чіткі фотографії зубів вашої собаки. Вони допоможуть працівникам C D C, е, зрозуміти, якого віку ваша собака. Також нам знадобиться результат аналізу крові на титри антитіл до сказу з лабораторії, схваленої C D C. Список лабораторій я прикріплю в описі під цим відео. І останнє, що нам знадобиться, це фотографія паспорта заявника. Знадобиться чітке фото паспорта особи, яка подає заявку на ввезення собаки. Тож давайте заповнювати форму, я вам детально все поясню.
Тож для початку ми вписуємо наше прізвище та ім'я латиницею, як в нас записано в закордонному паспорті. Третій пункт ми пропускаємо. Далі ми пишемо нашу адресу, де ми будемо проживати перший час по приїзду в Сполучені Штати. Це може бути готельна адреса, Airbnb або адреса родичів чи друзів. Восьмий пункт, номер телефону ми також обов'язково вписуємо. Якщо ми, якщо ви змогли купити номер телефону американський, вписуєте його, якщо ні, то вписуєте номер друзів, родичів, знайомих. Далі пошта. Обов'язково перевірте коректність, оскільки дозвіл прийде саме на неї. Далі паспортний номер і країну, яка видала вам цей паспорт. Наступне поле, якщо ви будете возити свою собаку, ви відмічаєте «ні». Якщо хтось інший, ви ставите «так» і заповнюєте дані цієї особи. двадцять, двадцять перший пункт – це вже секція про нашу собаку. Тобто, з якої вона країни, її ім'я, дата народження, стать, а також чи кастрований він, вона чи ні, порода собаки, далі колір, номер мікрочіпу. Ви обов'язково звірте, а, з номером, який написаний у вас в паспорті. двадцять восьме – це ви ставите дату останньої вакцинації, далі дата серологічного тесту, тобто тесту титр антитіл до сказу. Наступна – це ми вписуємо дату бажану в'їзду в Сполучені Штати, вона може бути приблизною, вашу тайм-зону, а також порт, в який ви будете в'їжджати.
Наступне ми вибираємо, що ми будемо подорожувати літаком. І далі в цій секції будуть поля, там, де треба ввести дані про авіакомпанію, а також номер рейсу і вид транспортування, тобто ручною поклажею, багажного відсіку чи карго. Якщо ви будете вибирати сервіс дога, опцію сервіс дога перевезення, то ви пишете ручної поклажі. Далі безпосередньо ви обираєте тип вашої собаки, тобто це ваша особиста тварина чи service dog. Якщо ви робите сертифікат service dog, то ви можете не відмічати, що це service dog, просто ввести, що це персональна ваша тварина домашня. Далі причину заповнення цієї анкети – це High Risk Country. А далі ми пишемо «Ні». Далі ми прикріпляємо документи. Перший – це форма, яку ми попередньо заповнили. Далі результат серологічного тесту, фотографія зубів і також фотографія нашого паспорту. Далі ми ставимо галочку, що ми приймаємо всі правила і пишемо нашу, наше ім'я та фамілію, як знак того, що ми підписуємо документ. І все, підтверджуємо.
Також ваша собака зобов'язана прибути в один з вісімнадцяти аеропортів, де є пункт охорони здоров'я від C D C. Список цих аеропортів я також додам до цього відео, ось тут десь. Стосовно документації, це все. А що стосується перевезення? Є три опції перевезення. Перше – це перевезення в салоні літака. Деякі ком-, авіакомпанії дозволяють перевозити собак невеликих розмірів в салоні літака. І для цього вам знадобиться спеціальний контейнер для перевезення тварини, який відповідає вимогам авіакомпанії. Повторюю, що вимоги авіакомпанії різняться від авіакомпанії до авіакомпанії. Вони можуть бути абсолютно різними. Тому напередодні вам необхідно дізнатися всі ці умови. Також треба зазначити, що вага контейнера з собакою не має перевищувати вісім кілограмів. Наступне – це перевезення в багажному відсіку. Собаки більших розмірів або ті, які не відповідають вимогам для перевезення в салоні, перевозяться в багажному відсіку літака. Для цього вам знадобиться спеціальний контейнер для перевезення тварини, який відповідає вимогам авіакомпанії. Контейнер повинен бути жорстким, водонепроникним та мати вентиляційні отвори, а також достатньо місця, щоб собака могла стояти, лежати або сидіти в ньому. Але якщо ви є власником брахіцефалістичної породи собаки, то перевезення в багажному відсіку це не є вашим варіантом, оскільки з двадцять другого року авіакомпанії припинили перевезення таких собак, е, у багажному відсіку через високий відсоток смертності цих собак.
Тож, що робити в такому випадку? Якщо ваша собака є брахіцефалістичної породи і вона до восьми кілограмів, то ви її з легкістю можете взяти на борт літака разом з вами, тобто у салон літака, скористатися каргоперевізником. Каргоперевізник – це приватна організація, яка спеціалізується на перевезенні тварин і не тільки літаком. І вони співпрацюють з авіакомпаніями. І останній варіант для перевезення собаки, яка відноситься до брахіцефалістичної породи, це перевезення з сертифікатом сервіс дога на борту літака з вами. Собака може бути будь-яких розмірів, будь-якої породи. Лише одна вимога, щоб вона була вихована і слухала свого господаря. І вона була стійкою до стресових умов, оскільки десять годин льоту мінімум або в середньому це занадто багато для собаки з нестабільною психікою. Тож, щоб оформити сертифікат на сервіс догу, вам не потрібно шукати якихось посередників, ви просто можете знайти школу, яка видає ці сертифікати на просторах інтернету, їх дуже багато. Я летіла з Варшави, і в Варшаві працівники вперше бачили сертифікат сервіс дога і взагалі таку функцію, і тим паче американського стаффордширського тер'єра як сервіс дога. Тому а, не, не варто платити скажені гроші. Я знаю, що люди платили по три тисячі доларів за те, що як, якась компанія, яка зараз дуже розпіарена в Україні, робить їм ем, цей сертифікат, вона є типу посередником, і це зовсім не ексклюзивні е, відносини між школою і цією, цією компанією. Це, ця компанія просто знайшла цю школу серед сотень інших шкіл на просторах інтернету. Тобто ви можете напряму замовити сертифікат через школу, і це вам значно зекономить гроші. Або ви можете безпосередньо звернутися до мене в приватні повідомлення, і я вам також допоможу оформити цей сертифікат. На сьогодні це все. Я вдячна, що ви додивилися відео до кінця. Якщо я вам була корисна, то ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і скоро побачимось. Па-па!